Усім привіт! Сьогодні поговоримо про циклічний алгоритм. Їх є три види: цикл із передумовою, цикл з постумовою, але сьогодні поговоримо про цикл з лічильником. І у циклах такого типу відоме число повторень циклу, тобто воно є фіксованим числом, і у цьому випадку змінна, яка вважається кількістю повторень, тобто кроків циклу, називається лічильником циклу або параметром циклу, або змінною циклу, якщо що управляється. Потім я <clears throat> це теж розмалюю. Але станом на зараз нам необхідно проговорити наступне. З точки зору блок-схеми, у нас є якісь вхідні дані, котрі будуть у нас потім оброблюватися. Є якась перевірка нашої умови, після чого у нас є інструкція тілу циклу. Якщо умова підпадає під гілку true, а також, якщо умова не підпадає під гілку true, у нас одразу ж ми виходимо із тілу циклу. Але <clears throat> якщо у нас тіло умови відповідає і гілка true виконується, то у нас фактично цикл буде повторюватися стільки разів, скільки він буде відбуватися за нашою умовою. Тому тут надзвичайного нічого немає. Переходимо до Java, до нашої IDE, і в ній ми зробимо наступне. Пограємося з нашими циклами. Для чого? Нам спочатку необхіден метод main. Далі, наприклад, цикли ми створюємо наступним чином. Пишемо for, в дужках створюємо якраз наш індекс, тобто те, про що ми з вами вже говорили, яка вважається кількістю повторень циклу, називається лічильником циклу. Прийнято створювати ім'я для змінної лічильнику циклу з допомогою змінної на ім'я i. Вона буде інтова, int i дорівнює нулю. Тобто цикли ми можемо починати або з нуля, або з одиниці, трьох, десятьох, з мінусового значення, як це нам буде більше подобатися. Далі у нас присутня певна наша умова, де, наприклад, int i менше 10. І ось тут у нас буде останній крок, це змінна i буде збільшуватися постійно на одиницю з допомогою нашої інкрементації. Далі ми виведемо, наприклад, cout, наша змінна i і все. Тобто, що у нас з вами відбулося? А відбулося наступне: ми для нашої умови, ось цієї, котра у нас була в алгоритмі, ініціалізували змінну якимось значенням, наприклад, 0. Далі зробили перевірку на те, що наша змінна i менше 10, і далі вказали їй крок i++.
Що у нас буде відбуватися з точки зору алгоритму далі? Дивіться, на першому кроці у нас буде відбуватися наступні дії. Перший крок це ініціалізація, другий крок перевірка умови, третій крок обов'язково виконання тіло циклу, якщо у нас умова виконується. І далі у нас збільшення нашого ітеративного кроку, тобто збільшення нашого значення. Фактично, якщо ми ось тут поставимо breakpoint і запустимо, то у нас буде наступна ситуація. Зараз, одну секундочку, проект запуститься. Ось у нас виведеться усі числа від 0 до 9. Також ми можемо ось тут поставити більше або дорівнює. В такому випадку у нас виведеться числа від 0 до 10. А якщо ми будемо рухатися <clears throat> за нашим breakpoint ом, запустимо дебагер, то з самого початку ось дивіться, у нас ось тут присутня стрілочка step info, змінна i ініціалізується як 0, System.out.println виводимо наш 0. Далі i збільшується на одиницю, тобто крок збільшився, і виводиться наша одиничка. І так далі до 10. Тіло циклу може бути різним. Фактично, ми можемо ось тут, наприклад, написати наступне: i плюс дорівнює 1. Тобто ще в два рази будемо збільшувати нашу i за рахунок ось цього плюс одного. Ось вивели 1, 3, 5, 7, 9, 11. Чому наш цикл став менше? Тому що ось тут змінна i, а вона дорівнює нулю, а ми її одразу збільшуємо на одиницю. Ми можемо, наприклад, створити нову змінну temp, написати int temp i плюс дорівнює 1. Тобто змінна temp плюс дорівнює нашої одиниці, але вона не ініціалізована, і таким чином у нас <clears throat> нічого не додасться. У нас виникає помилка. <clears throat> Краще, наприклад, ось тут написати слово hello, і котре у нас виведеться 10 разів. Ще раз, для нашого циклу з умовою або параметризованого циклу у нас буде початок, у нас буде якась умова, у нас буде збільшення нашого ітеративного кроку. Тобто <clears throat> змінна i виступає в якості індексу нашого масиву, о, масиву нашого циклу. Що стосується ну, цього циклу, щоб простіше було розуміти, я думаю, що багато хто з вас бачив лічильник води, там, електрики, там, або навіть там автомобільний, де у нас з самого початку присутнє число 0.
І кожного разу, коли ми витратимо куб води, куб газу або проїдемо 1 кілометр на машині, у нас наше ось це значення 0 буде підійматися вгору, і воно заміниться на число 1. Ось тут. І так у нас буде до тих пір, допоки наше число не дійде більше 9. Більше 9 – це у нас буде число 10, і ось тут у нас буде одиничка, а ось тут буде 0. Ось таким чином якраз і утворюється наш цикл, тобто наш алгоритм циклічний. Є у нас сама постанова нашого циклу, в котрому є ініціалізація, є умова, є збільшення кроку. Також ми можемо, якщо що, просто збільшувати крок, наприклад, плюс дорівнює 2. В такому випадку у нас буде у два рази менше наших чисел. Ну, тобто не чисел в даному випадку, наших сповіщень <clears throat> hello. Тут все дуже просто. Аналогічно у нас буде відбуватися ситуація з C++. For int i дорівнює 0, i менше за 10, <clears throat> i плюс плюс. Cout. Виведемо, наприклад, просто слово теж hello. Ось таким чином. Але не забуваємо, що поток у нас буде в зворотньому напрямку направлений. Зараз одну секундочку. Using namespace std. Є у нас include iostream. Угу. Зараз одну хвилинку. Так. Ну, нехай просто там I поставлю. Cout. Cout. <clears throat> Так, є, вибачаюсь. Щось вам програмка підглючила. Виведемо наше слово hello. Запускаю. Ось та сама ситуація. Hello, але в один рядок. Можемо ось тут <clears throat> додати наш endl, щоб у нас виводилося усе з нового рядка. Ось 10 разів слово hello. Аналогічна ситуація буде в C-Sharp. For Далі int i дорівнює 0. Ось i менше за 10, i плюс плюс. Де ми будемо виводити через консоль WriteLine, ну, нехай змінно, не змінно i, а слово hello. Є, запускаємо. Ось, а в Python ситуація дещо інакша. В Python у нас буде наступне. Ми зобов'язані трохи змінити синтаксис для нашого Python. <clears throat> Наприклад, в Python буде все доволі таки просто. Ми пишемо теж той самий for, вказуємо тимчасову зміну, наприклад, x або i, in range, тобто в діапазоні якихось значень, і ми будемо її виводити. Дивіться, пишемо for i in range. І ось тут, якщо ми вкажемо, наприклад, 10 просто і напишемо print hello. Ось. Ми забули єдине, що двокрапку. Запускаємо. То виведеться так само hello. Але у нас немає управляючої конструкції. Тобто в Python, якщо ми вкажемо єдине число 10, то виведеться просто 9 разів одне і те саме число. Ну, або hello, або щось інше. А для цього у нас є, наприклад, стартове значення. Ми можемо поставити перед нашим числом 10, наприклад, там 3,10. І у нас виведеться вже менше кількість нашого hello. Ось тут ми можемо у управляючій конструкції поставити значення 0. І, наприклад, якщо ми хочемо його через два рази виводити, тобто два рази менше зробити, то так само ми робимо 0 стартове значення, кількість разів, через який крок. Тобто, як ми будемо збільшувати ось цей наш 0. 0, 2, 4 і так далі. Можемо просто навіть вивести наше значення змінної i. Запускаємо. Ось 0, 2, 4, 6, 8. <clears throat> Все доволі таки просто. І тому у нас що буде тут продовжуватись? Якщо гілка true, тобто цикл виконується, у нас дійсно буде значення нашої i менше за наше фіксоване число, буде виконуватися тіло циклу. Коли воно виконається, цикл продовжить свою роботу. Якщо наша умова стане false, то цикл завершить свою роботу і припинить роботу наша програмка. End. Ось що стосується циклічних алгоритмів. Але це цикл з параметром. Тому на наступні рази будемо з вами розбиратися вже в інших наших циклах. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.